Довірити свою кровиночку чужій людині, а якщо вона образить, дитині взагалі-то потрібна мама. Ти що, народила дитину, щоб збагрити її няні? Привіт, я Лена, мені тридцять один рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. В цьому випуску поговоримо про няню. Я розкажу наш досвід, бо, як з'ясувалося, така проста тема доволі тригерна. Перед тим, як записувати цей випуск, я задала питання в інстаграмі, що саме вас цікавить про няню, і зараз дам на ці питання відповіді. До речі, перед тим, як дивитися далі, обов'язково підпишіться на мій YouTube, а також на Instagram. Всі посилання є в описі до цього відео. А в сім місяців у Ніки з'явилася няня. Ми з чоловіком довго вагалися і обговорювали, чому в американських фільмах дитину залишають на сусідську бабусю або на студентку, а в нас це прям така, знаєте, ціла подія – знайти няню. Ну, може, тому що то кіно, а це життя? Але про все по порядку. Питання, котре мені задавали найчастіше, а які були страхи, коли ви вирішили наняти няню? Найбільший мій страх був це те, що няня образить дитину або завдасть їй неумисної шкоди. Ну, типу, там дитина буде кудись повзти, десь вдариться, і там няня не, вчасно не зорієнтується. Але стосовно образи, це доволі просто вирішується встановленням камери. Тобто ми няню попередили, що плануємо встановити камеру, і в будь-яку секунду ми можемо подивитися, чим ви займаєтесь з дитиною. Якщо ви не проти, то працюємо далі. Якщо проти, ну то проти. От. Це перший такий момент. А другий, стосовно того, що дитина там може забитися чи отримати якусь травму, ну, попереду Ніку, Ніку чекає ще дуже таке насичене життя. Вона буде вчитися ходити, бігати, бавитись на майданчиках, вже не просто коли ми її там водимо за ручки. Тому тут нам, батькам, потрібно прокачувати довіру, ну, до інших людей і до того, що дитина має право забитися. І коли няня з Нікою буде ходити на прогулянки, поки вони ще цього не роблять, я <laughs> налаштовуюсь, то вона періодично надсилатиме, надсилатиме мені кружечки в Телеграм. Дуже крута опція. І що круто, що ці кружечки ти не можеш записати завчасно, ти їх скидаєш лише в моменті, коли ти, ну, це знімаєш. В інстаграмі мені також писали, що страшно, що дитина прив'яжеться до няні більше, ніж до мами. Але за такою логікою, ну, дитину тоді не варто залишати з татом або з бабусею, бо вона до будь-якого дорослого може прив'язатися. А то, знаєте, от буде тато лишатися з дитиною, і коли їй зададуть одвічне питання, а кого ти більше любиш, тата чи маму, вона відповість – тата. Ну, або там колись е, моя дитина піде в садок, і я дуже хочу, щоб вона полюбила своїх виховательок, е, а не просто там їх поважала. Тобто, на мій погляд, е, чим більше хороших, класних, добрих, привітних дорослих оточує дитину, і, ну, дорослих, до котрих вона прив'язана, тим це краще для її розвитку. Ну, а мама – ти завжди мама. От, ну, як не крути, ну, ну діти нас люблять просто тому, що ми їхні мами, принаймні до певного віку. Наступне питання було, чому вирішили, що няня треба, і саме от в семимісячному віці. Ну, по-перше, няня – це про свободу. Про свободу для мене.
До того, як в нас з'явилася няня, всі свої робочі справи я підганяла під дитячий сон або під графік мого чоловіка чи моєї мами, Нікиної бабусі. І цей менеджмент дуже втомлював, тому що, ну, по-перше, в нашій сім'ї немає такого чіткого розпорядку життя. Тобто мій чоловік може там, не знаю, два дні бути вдома, а потім три дні підряд їздити на гастролі, на зйомки, і там я його майже не бачу. І ми можемо домовитися, що там, скажімо, в там, вівторок він буде з дитиною, але раптом йому там зателефонують стосовно якогось корпоративного замовлення, ну і все. А з нянею ці всі штуки більш прогнозовано. Тобто я можу домовитись на конкретний день, на конкретний час, а з нашою Катєю то взагалі супер все склалося, я їй можу написати там зранку, що прийди після обіду. Ну і зазвичай у неї виходить. Але про це трохи далі. Але няня, от, на мій погляд, потрібна не лише там тим мамам, котрі працюють, а й просто всім мамам, котрі хочуть хоча б інколи відпочивати і котрі втомлюються від цілодобового ку-ку, агу, на трубочку, на паличку, давай пограємось, дожену, дожену. Ну, хто мами, ви розумієте, про що я. Це відео я записую в другій половині травня, коли е, е, наші сусіди продовжують активно запускати свої дирижаблі на Київ. І після чергової ночі, котру ти провела в гардеробній, слухаючи Бахи, няня – це шанс навіть там, знаєте, годинки-дві подрімати, поспати і відчувати себе більш-менш нормально. Ну, загалом підсумую, на мій погляд, няня або допомога іншої дорослої людини потрібна будь-якій мамі. Навіть якщо мама м- прийняла рішення сто відсотків присвятити свій час вихованню дитини. Наступне питання – як шукали і на що звертали увагу? У нас не було такого там великого списку вимог до няні. Ми шукали свою людину, ну, знаєте, коли ти душевно розумієш, що от вона наша, і е, вміння проводити час з дитиною. Тобто ми поставились до цього максимально незаморочливо. І знаєте, брешу, от єдине, що принциповий момент, котрий у нас був, що няня має спілкуватися з дитиною виключно українською мовою. Ну, в принципі, на цьому все. То як шукали? Значить, в Фейсбуці є група з пошуку нянь. Я написала туди оголошення, все так гарне, гарненько розписала. І мені почали відгукуватися люди з квітами або песиками на аватарці. Тобто ти дивишся в профіль людини, там піони, не знаю, грядка, листівка з яблучним спасом, і ти не розумієш, що це за людина, чим вона цікавиться, чим вона живе. А проводити, витрачати дуже багато часу на співбесіди, на живі зустрічі з людьми, про яких в мене немає жодного уявлення, я не хотіла. Тому от ідею шукати няню через Фейсбук я відкинула. Знаю, що багато мам знаходять там своїх помічниць, але мені не пощастило. А, знаєте, ще такий принциповий момент у мене був. Я хотіла могти писати няні в Телеграмі, щоб не телефонувати і ж там «Алло, Галина, прийдіть в такий-то день». А В цій групі зазвичай залишали свої номери. Ну, для мене телефонувати це, будь ласка, ні, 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 можна я там щось напишу. Є ще варіанти шукати няню через агенцію, але ми відкинули цю ідею, тому що там зазвичай працюють професійні няні, котрі шукають повну зайнятість, тобто повний робочий день. Ну, нам така няня поки не потрібна, бо ми розглядали лише там на дві-три години кілька разів на тиждень. І десь мене особисто відштовхнула ось ця регалія професійність няні, тому що ну, мені було б, можливо, не дуже комфортно, можливо, б десь субординація була втрачена. Тому ми шукали няню там приблизно нашого віку із не дуже таким великим бекграундом. Знайшла я няню доволі просто, написала оголошення в чат будинку, що так і так шукаємо, там на які дні що хочемо, чого не хочемо. І нам порадили няню, котра живе в кількох під... в сусідньому під'їзді, ну, в нашому будинку через кілька під'їздів. І це надзручно, бо якщо вона образить нашу дитину, я знаю, де її шукати. А, ну, це я жартую. А друге, що, ну, скажімо, бувають випадки, що няня має прийти о другій, а Ніка міцно спить. Я можу написати, що Кать, прийди, будь ласка, там на сорок хвилин пізніше, бо мала якраз заснула. А якби няня їхала з іншого кінця Києва, та навіть не з іншого, просто там від, не знаю, п'ятнадцять хвилин до нас йшла пішки, довелось би більш ретельно вибудовувати ось цей графік, коли вона приходить. А з нашим ритмом життя це дуже складно, бо, ну, наша професія і наша зайнятість, вона така, ну, дуже багато несподіваних робіт, і важко спланувати час свій достеменно. Ну, тому загалом, чим ближче живе няня, тим це зручніше. Бо як би ви не вибудовували режим дитині, ну, дитина – це є дитина. І реально няня може прийти, а дитина щось там не в дусі, їй потрібна мама, вона хоче спати. От такий висновок. Що входить в обов'язки нашої няні? Вони поки, ну, такі обмежені. Це гратися з дитиною, це перше і найважливіше. Так, тут два мої коти прийшли дряпати камеру, секунду, зараз ми їх відженемо. Ну, ти звідси, давай. Як часто няня приходить? Ну, це десь два-три рази на тиждень на дві-три годинки. Але буває по-різному. Буває, що я прошу там підстрахувати, прийти на годинку, якщо в нас Zoom. Максимум, наскільки ми лишали Ніку з нянею, це три години. Тобто довше поки ні, бо є ще підв'язка під грудне вигодовування. Тобто Ніка вже, в принципі, з'їдає там порцію каші, що можна трошки відтягнути нашу зустріч з нею, але я ще поки не готова. Скільки коштує няня в Києві? Ну, це приблизно від ста до двохсот гривень година. Тобто середній прайс десь сто п'ятдесят гривень за годину. Ну, от множте.
Але якщо няня працює повний день, це там десь вісім-десять годин, то це зазвичай оплачується там тисяча-півтори за день. Але як в будь-якій галузі є няні, котрі працюють за сімдесят гривень година і за шістсот гривень день. Тобто я підсумую, якщо мама хоче вийти на роботу на повний робочий день і знайти няню, ну, там, на ці робочі години, то це орієнтовно від п'ятнадцяти, а краще від двадцяти тисяч гривень на місяць. Як довго тривала адаптація Ніки до няні? Ну, якщо чесно, це було аж хвилин десять. А, я думаю, що нам пощастило, що няня з'явилася до того моменту, коли Ніка почала дуже насторожено ставитися до сторонніх людей. Тобто, якби ми знайшли її трошечки пізніше, то адаптація проходила, можливо, важче. А, спочатку ми познайомились на нейтральній території в кафе, де там няня подивилась на Ніку, Ніка подивилась на няню, ми считали реакцію дитини на нову людину. А потім няня вже прийшла до нас, і вона десь от з першої там хвилини а, почала шукати підхід, і хвилин за десять вони вже разом гралися. Але хочу зазначити, що тут дуже важливий внутрішній спокій няні. Тобто, коли до нас прийшла няня, я налаштувалася, що це класно, це новий етап, від цього виграє і дитина, і я. А, тому в мене не було такої внутрішньої тривоги чи почуття провини. Ну і підсумую цей випуск тим, що якби час повернувся назад, я б найняла няню значно раніше. Бо це дуже спрощує а, материнство, це допомагає відпочивати, працювати. А, бо я працювала фактично там, ну, від початку народження Ніки, там потроху, але працювала. Але навіть якщо мама не працює, то наявність няні дає можливість не агукати і не кукукати хоча б кілька годин на день. Ну, по-моєму, це прекрасно, бо навіть щасливі мами янгуляток від цього часом втомлюються. Тому, Боже, храни нянь. І я сподіваюся, що поступово в нас в Україні буде змінюватися таке суспільне ставлення до нянь. Що няня – це не коли там мама хоче збагрити а, дитину на когось, або вона обрала кар'єру замість родини, о Боже мой. А що це допомога, це підтримка, це помічниця. Ну, напишіть в коментарях, чи якщо у вас є діти, чи є у вас няня, чому так, чому ні, на що звертали увагу при виборі. Ну, взагалі, опишіть свій досвід співпраці з нянею, щоб цей випуск був максимально корисним. І нагадую, ви можете мене підтримати на Патреоні, за посиланням на Монобанку, за ку ар-кодом. Загалом, якщо у вас є нестримне бажання підтримувати створення україномовного контенту про материнство, реалізуйте його.